Бобри та їжачки. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. Ця дуже давня історія трапилась в старому хвойному лісі. Чому хвойному? Бо в лісі жили лише одні сосни. Вони стрункі, величаві, стояли, підпираючи собою небо. І коли хмари мали необережність трішечки опуститися нижче, голками безжально шматували їх. Через ліс хтось кинув дві стрічечки. Одну жовту – це піщана дорога, яка петляла між деревами, і блакитну – річечка, яка несла прохолоду в лісовий затишок. Ось по піщаній гарного сонячного дня рухалась підвода з яблуками на ярмарок. Повільно, мов равлик, вона прасувала жовту стрічечку. Але в одному місці на ній була складочка, створена коренем дерева. На цій нерівності підводу тряснули, і з неї цілком випадково випало яблуко. Гарненьке, з червоними щічками, воно відкотилось від дороги і сховалось в траві біля річки. На жаль, його ніхто не знайшов, але вже наступної весни на тому місці з'явився молодий, невпевнений пагінець яблуньки. Сосни дивились на нього, як на траву, котра з'являється кожної весни і тьмяніє осінню. А яблунька росла і з кожним роком ставала все більше і більше, щоб одного весняного ранку перетворитись на заквітчену наречену, усю в яблуневому цвіту. Яблунька не була вища за колючих сусідів, вона навіть не досягала до перших гілочок сосен, але була надзвичайно приваблива і викликала заздрість у сосен. Коли ж квіти відцвіли, сосни насміхались з неї, мов краса тимчасова, але, побачивши червоні яблучка, які бісером заплелися в гіллі її, ледве стримували свою лють. Але недовго. Одна з сосен, добре прицілившись, метнула в яблуньку голку. І та, мов дротик, потрапила в спіле яблучко. Інші побачили таку забавку і приєдналися. І кожен день Практикувалися у влучності. В яблука полетіло сотня голок, наступного разу тисячі, і таке було щодня. Коли це одне з яблук, яке було повністю обліплене голками, не витримало своєї ваги і полетіло додолу. Воно впало на землю, встелене іншими голками, котрі нікуди не попали, але не розбилось, навпаки, покрутилось, пошуруділо. І саме так народився їжачок. Наступного дня з яблунки посипались десятки яблук, які також перетворились на їжачків. Вони розбрелись лісом, поробили серед коріння сосен нірки і оселилися. Правда, коли вони були у своїх нових оселях, їх голочки чухались об коріння, лоскотали дерева, і ті, в свою чергу, сміялись. Якщо в лісі було чути десь сміх сосни, це означало лише одне – серед коріння живе яблуневий їжачок. Не усі колючі яблука стали їжачками, декотрі з них потрапили у воду. Річка підхопила і понесла їх. Вони намагалися вхопитися за коріння, яке місцями виднілось по берегам. Багатьом навіть вдавалося, але вони все одно залишались у воді. Чіпляючись за коріння, вони заточили свої зубки, особливо два передніх, що виднілися зовні. Голки розмокли, проте не випали, і ці яблучні колючки стали бобрами. Так народились завдяки яблунці бобри з їжачками. Їжачки з часом розбрелись по усіх лісах, а бобри поселилися в різних ріках. З часом голки в їжачків та голчате хутро у бобрів потьмяніло, і від зелених голок не залишилося й сліду. Та саме завдяки соснам вони народилися. Але це вже зовсім інша історія.